Тут відбувся бій наших бійців Збройних сил України, які, використовуючи Джавелін, знищили дуже багато техніки. Зараз її тут немає. За свідченнями росіяни, коли вони відступали, навіть забирали з собою, що могли, і згорівшу техніку. Зруйнована, світла немає, звичайно, і немає можливості підключення до мережі інтернет. Але працюємо. Обіцяли, наступного тижня вже тут світло полагодять, і ми сподіваємося, дуже швидко з Київською обласною радою, Київською обласною державною адміністрацією відновимо нашу систему «Безпечна Київщина», яка дійсно дає результат, змогу протидіяти і злочинності, і дуже дала багато інформації про ворога під час здійснення бойових дій. Вона дуже допомогла і Збройним силам України, і особливо нашим артилеристам. Тому дякуємо, працюємо разом. Ми на історичній реконструкції, яку ми відкрили 1,5 роки тому. Відкрита вона була і присвячена правоохоронцям, які в 1986 році несли службу. Саме ви пам'ятаєте, коли трапилася аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Хочу сказати, що до відновлення міста, до ліквідації наслідків цієї аварії долучалися майже всі республіки колишнього Радянського Союзу. І я хочу сказати, це був символ не тільки правоохоронців України, але на той час всіх і пожежно-рятувальної служби, і підрозділів ДАІ, які прямували колони із вантажним транспортом, і з пасажирським транспортом, тобто рятували людей. Але ви бачите, що вкрали навіть фари. Ну, ми розуміємо, що дуже потрібні, мабуть, з тих аулів, я не знаю, кишлаків, звідки вони приїхали, мабуть, там це ще автомобіль номер один. Дуже болісно на це дивитись, що у людей настільки плохо з історією. Чому і як це відбувається, там ви зможете побачити, що вони навіть розстріляли, телефоном вирвали, ну, мабуть, хотіли домой забрати і користуватися. До них ще стільниковий зв'язок не дійшов. Ну, от ось бачимо, зруйнували. Тобто нам прийдеться все це відшкодовувати. Ну, тут був знак Національної поліції, хочу вас звернути увагу. Красивий металевий знак, звізда, восьмикутна звізда Національної поліції. От вони її викрали, мабуть, собі на сувеніри. Хоча тут все розписано українською мовою, навіть англійською. Така ситуація, що це для правоохоронців і поліцейських. Тим не менш, ви бачите, що це відбулося. Ну, мабуть, вони не зрозуміли відразу, що це історична реконструкція, і декомунізували.
Так, вхід без маски заборонено. Они хоть маску сломали двери. Ну, конченые. Просто конченые люди. Разбили дежурку. Стекло, да? Да, ребята. Вибухотехніки перевіряли це?
Да, смотри.
Ну, варвари, що змогли побачити, дивіться, все руйнували, знищували. Ну, як виховали, так і робили, наверное. На жаль. Ну нічого, все відбудуємо, все буде працювати, все повернемо, аби люди в нас залишились. Всі тут живі з цього підрозділу, здорові. Тому все буде добре, да? Тільки що відвідали наш відділ поліції в Чорнобильській зоні. Побачили, звичайно, руйнування. Я тепер розумію, що їх називають орки. Ну, зайшли люди, просто зруйнували, виламали двері, зруйнували чергову частину, просто ізуродували всі приміщення, які там були. Дивує те, що навіть де не було що ламати, вони достали вогнегасники і позаливали все порошком цим, щоб тільки зруйнувати ці приміщення. Навіщо вони це робили, невідомо. Але я вам хочу сказати, що поліцейські вже на місці. Група, яка буде обладнувати приміщення генераторами і, відповідно, старлінком доступу до мережі інтернет і налагоджувати підключення до всіх баз, вже тут, вже працює. Тому поліцейський відділ буде працювати. Деякі КПП, в тому числі дитятки, ми вже взяли під охорону. Зараз поки працюємо спільно з Збройними силами України, далі будемо вже закривати повністю наш внутрішній периметр. Що можу сказати про сам Чорнобиль? Можу сказати, що, мабуть, зараз тут таке відчуття, що тільки там тиждень тому відбулася аварія на Чорнобильській атомній електростанції, і пройшов тиждень, і тут евакували всіх людей. Тобто двері у всіх будівлях відчинені, окна вибиті. Ну, тобто таке враження, що люди тільки покинули цю територію.